В Івано-Франківську відбулися урочисті проводи юнаків весняного призову. Протягом квітня-травня вони одягнуть військові однострої солдатів Збройних сил України. Загалом навесні до військової присяги буде проведено близько сотні івано-франківських юнаків.
Особливістю даного призиву є те, що на строкову військову службу підлягають і відправляються юнаки, яким до дня відправлення в частини виповнилося двадцять років і до двадцятисемирічного віку. Всі вони будуть проходити службу в навчальних частинах, починати свою військову службу. Як зазначено в указі президента, на, на службу в райони проведення антитерористичної операції в Луганську і Донецьку область їх направляти як військовослужбовців не будуть.
Згідно із законом України, строковики служитимуть вісімнадцять місяців, а призовники з повною вищою освітою – дванадцять. Рік військової служби попереду і у веб-дизайнера Юрія Хмельовського. Урочисті проводи співпали з його двадцять четвертим днем народження. Попри святковий настрій, юнак не приховує хвилювання.
Це нормально, типу, страх, там десь невпевненість. Це нормальні відчуття, як для людини. Якщо б не було страшно, ну тоді вже було підозріло би. <laughs> Е, ну і доводиться себе десь, десь там чимось втішати, що це не просто так, що це потрібно. І так само армія має, в принципі, давати свої якісь переваги, там, змужніти, навчитись воєнної справи.
Помітно хвилюється і призовник Дмитро. Підтримати його прийшла родина, бабуся ледь стримує сльози, батько по-чоловічому стриманий.
А хто знає, де його відішлють. Воно ще маленьке, таке худеньке.
Служити комусь треба, і то треба. Я служив, і він буде. Дасть Бог відслужить, як положено.
Місцеві школярі підбадьорювали юних рекрутів патріотичними піснями. Священник окропив призовників святою водою та вручив молитовники. Відслуживши в армії, строковики можуть продовжити військову службу, підписавши відповідний контракт. Причому лише за власним бажанням, наголошують у військкоматі. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.